Доброго, прекрасного дня, друзі! Мене звати Світлана Жилюк, і я інструктор методики ТЕТАХІЛІНГ. І сьогодні я хочу вам е, розказати, що ж таке ТЕТАХІЛІНГ, чим я займаюся. І на це відео мене надихнуло дві історії. Перша історія, коли моя прекрасна знайома е, сказала, що ти знаєш, Світлана, не всі в нашому місті розуміють, чим ти займаєшся. І я навіть пояснити до кінця не можу. Я сказала, що це нормально, значить, ми будемо далі проводити просвітницьку роботу. І друга історія – це дівчинка, з якою я зустрілася вчора в кафе, яка до мене підійшла е- і сказала, що ти знаєш, коли ти рік тому почала проводити прямі ефіри, записувати свої перші відео, я спочатку з цього сміялася, але пройшов час, і я тобі дуже вдячна за ці е, відео, за цей приклад. І я тобою захоплююся і дуже радію за твій розвиток. І е, пам'ятаєте, я говорила фразу Махатма Ганді, що коли хтось щось робить толкове, корисно, завжди буде ті, хто будуть сміятися, спостерігати, е, говорити щось погане, а потім тебе признають і потім цим починають е, цікавитися і захоплюватися. Так що ж така, що ж це за така методика зцілення ТЕТАХІЛІНГ? Для України це щось нове. Але повірте, що сто дев'ятнадцять країн світу на сьогодні володіють цією методикою, користуються цією методикою. Їй більше двадцяти одного року. Це авторська запатентована методика американки Віани Стайбел, яка допомагає зцілювати не тільки здоров'я на фізичному тілі, а й допомагає зцілювати відносини з фінансами, зцілювати і створювати гармонійні стосунки в родині, знаходити свого друга душі і так далі. Зцілення – це в першу чергу внутрішні зміни, які приводять до гармонічного і збалансованого стану всередині себе. Тета в перекладі – це душа, хілінг – це зцілення. Технології тета-хілінга побудовані на знаннях квантової фізики, біології, на знаннях про будову людського тіла. З того моменту, коли я прийшла в ТЕТАХІЛІНГ, в моєму особистому житті дуже багато чого змінилося. Я прийшла в той момент, коли відчула, що я втратила радість в своєму житті. Радість від покупок, від перемог, від емоцій, стосунків. І перше, що мені вдалося, одне із своїх досягнень, це повернути радість у своє життя. ТЕТАХІЛІНГ – це одна із самих ефективних технологій, які я коли-небудь вивчала і використовувала в своєму житті. Медитація в тета-хілінгі сама коротка і сама ефективна. Нам не потрібно роками займатися йогою, уходити десь е, в місця, де нас ніхто не потривожить, щоб абсолютно без шуму, в релаксі, За роки медитацій відчути зв'язок себе із Творцем і навчитися входити в тета-стан. Тому медитація методом ТЕТАХІЛІНГ настільки проста, що кожна людина, навіть дитина, дуже легко може навчитися нею користуватися і використовувати ці технології, навіть якщо ви на вулиці чи в якомусь шумному місці. Через метод тета-хілінга ми відкриваємо свої можливості, ми розширяємо свої горизонти, ми вчимося віднайти свій зв'язок із Творцем, чути Творця, вчимося, як відрізняти голос свого его, голос свого самолюбства, свій голос від голоса Творця. Через метод тета-хілінга ми можемо краще пізнати себе, ми можемо пізнати себе і зрозуміти поведінку свого тіла, зрозуміти, як через хвороби з нами говорить наше тіло. І однією з причин, з які, з якої я прийшла в ТЕТАХІЛІНГ, це е, зцілити хвороби, які е, знаходяться на генетичному рівні. Я думала, що я народилася як чистий листок бумаги, і моє життя, е, і моє тіло, мої клітини, і мої емоції складалися із тих емоцій, які я назбирувала під час свого розвитку і свого життя. Але як виявилося, що дуже багато програм і переконань передалися не тільки з утробі матері, не тільки з молоком матері, а прийшло із історичного рівня, генетики і історії душі. Я вам наведу такий приклад, коли я повернулася з Риму, я привезла своїм хлопцям цукерки, і менший взяв одну упаковку цукерок і каже: мама, я їх зараз їсти не буду, я їх відкладу на чорний день. Так як я вже досвідчений тета-практик, інструктор, я цю фразу вже діагностувала як програму, яка до нього прийшла уже навіть не з моменту зачаття, не з утробі матері, а прийшла ще раніше, тоді, коли люди переживали голод, тоді, коли люди залишали щось на чорний день і розуміли, що накопичувати гроші варто на якусь погану подію, а не на добру. І ось таким чином можна зрозуміти, що ми в своєму тілі носимо і скільки ми його носимо. І душа наша теж приходить із певними е, програмами, певними договорами, клятвами, і чим, які вже не несуть користі для нас у нашому цьому житті. І тільки через технологію ТЕТАХІЛІНГ, через входження в тета-стан можна дійти до глибинного переконання.
Яким чином? Переконання – це взагалі те, у що ви повірили, це те, що керує вашим життям. Наша підсвідомість створює так події в нашому житті, що ми навіть іноді не можемо відслідкувати, що ми цього насправді, ми є ініціаторами всього того, що відбувається в житті. Все те, що відбулося у нас, мало причину і вигоду для нас. Нами керує підсвідомість. І для того, щоб знайти переконання, яке живе і блокуюче в нашому е, тілі, е, сім поколінь до народження або на історії душі, звичайними методами цього зробити неможливо. І чому е, страхи можна зцілити за одну тета-сесію? Тому що через глибинну розкопку, через тета-стан, е, а тета-стан дозволяє увійти в підсвідомість і знайти це глибинне переконання на любому з рівней, якому б воно не було, і зцілити, і замінити на те переконання, на ту програму, яка буде корисна нам в цьому житті, яка добавить нам е, моменту, ми будемо краще досягати своїх мрій, більше насолоджуватись, здоровішими і покращить е, фінансові сфери, любу сферу. Тому е, цей метод такий унікальний, що е, я думаю, що Україна е, скоро зрозуміє так само, як Японія, що кожен шоста людина в Японії володіє інструментами тета-хілінгу. І мені дуже, мій період в житті мені дуже подобається зараз, тому що за один рік я змогла дуже багато чого змінити в своєму житті. Коли я отримала зміни в багатьох сферах свого життя, а однією із змін, самою значимою, це є те, що я навчилася жити в своїх енергіях, створила внутрішню гармонію всередині, і я вже нікуди не лечу, не спішу, і водночас я встигаю ще більше зробити в своєму житті. І це дуже так дивні такі відчуття, коли ти можеш без чоловічої сили, без прояву швидше, краще, ефективніше можеш досягати своїх результатів і покращувати не тільки фінансову свою сферу, а сферу стосунків, сферу гармонічних відносин в родині, з друзями і так далі. Завдяки тета-хілінгу дуже багато студентів і учнів знаходять своє призначення. І я зрозуміла, в чому втрачається радість багатьох жінок особливо, в тому, що вони бояться собі проявити оцю таку сміливість, робити те, що хочеться.
А це, це все стримують певні наші переконання. І іноді, коли жінки бояться брати відповідальність і йти в новизну, вони ж не розуміють, який цей страх, що він так виглядає якось страшно, да, що це якийсь вовк. Це на рівні підсвідомості блокує страх проявляти цю ініціативу. І що я помітила, що після базового курсу вже з'являється у студентів бажання брати більше відповідальності, розширяти свої горизонти, мріяти більше, ширше. І хочу вам сказати, що коли ви прийдете на курси, ви зрозумієте таку одну ще істину. Ви розберетеся в своїх бажаннях, чи вони ваші, чи вони залежать від колективної свідомості, від думки ваших друзів. І ви йдете за своїми мріями, чи ви стаєте жертвою колективної свідомості. І дуже часто я бачу те, що чому мрії здійснюються не в такому форматі, як би хотілося, або чому вони не здійснюються, тому що це не ваші істинні мрії. І чому варто прийти на курси по тета-хілінгу, тому що ви розберетеся з тим, які істинні ваші мрії і бажання. І як тільки людина пізнає свої справжні мрії і своє справжнє призначення, вона дуже швидко розвивається, дуже швидко, тому що багато блокуючих переконань програм, вони зцілюються під час курсів. І е, на які курси вам варто піти, я розкажу у слідуючих відео, які у нас будуть. Тета-хілінг – це можливість е, відчути те, що невидимо, те, що ви не можете побачити. Тета-хілінг – це е, швидкісна трансформація, яка буде з вами відбуватися не по дням, а по годинам. Тета-хілінг – це маніфестація. І оволодівши навиками маніфестації, ви зможете стати творцем свого життя, тому що ви навчитеся не тільки діагностувати, чи це ваша мрія, чи це екологічна мрія. Ви навчитеся правильно маніфестувати, тому що наше життя складається із наших бажань, які ми хочемо, щоб здійснилися в нашому житті і в житті наших рідних і близьких, яких ми любимо. І якщо ми неправильно маніфестуємо, неправильно супроводжуємо здійснення цих бажань, то потім е, втрачається цей навик мрійника. Чому зараз такий е, став дефіцит мрій насправді? Тому що навик мрійника, він втрачається від того, що люди зневірилися в свої можливості, у свої мрії, у свою можливість бути реалізованою, у свою таку силу, з якої вони можуть почати створювати щось нове. Тому що от мені майже сорок років, і я відчуваю, що моє життя зараз ніби нове, ніби я заново відродилася. Я все життя працювала із жінками і навчала їх вірити в себе, вірити в свої мрії, досягати свої мрії. І я відчула, що Творець зараз відкриває мені такий потенціал, що я можу впливати і розширяти горизонти, і допомагати відкривати нове бачення свого життя не тільки жінкам, а й чоловікам, і дітям. І дуже багато буде нових проєктів, пов'язаних з дітьми. І тому мріяти в сорок років, п'ятдесят років – це взагалі не те, що не страшно. Насправді сенс життя тоді, коли у вас дуже багато є мрій, ви тоді відчуваєте, що ваше життя цікаве, гармонійне, в ньому є те, до чого ви прагнете, в ньому є розвиток, і розвиток свій в тому, що ви розвиваєте своє призначення. З тета-хілінгом у вас будуть розвиватися такі речі, як самостійність, творчість і відповідальність. Ви знаєте, таких саме рис не вистачає сьогодні як жінкам, так і чоловікам. І ще більше того скажу, і нашим дітям. І як тільки ви починаєте із свого тіла забирати блокуючі переконання, те, що вам уже відслужило, у вашому житті з новими навиками відроджується те, що в кожному, кожній людині є по праву народження. І я вважаю, що якщо за такий короткий час такі риси можна активізувати і підсилити, то варто обов'язково приходити. І що мене захоплює те, що, наприклад, в Римі я побачила пари, які приїхали не тільки на курси для тета-практиків, а для тета-інструкторів, коли, коли е, сім'я ціла володіє навиками тета-хілінга. Я познайомилася з такими прекрасними родинами із Прибалтики, із Казахстану, із Іспанії. І мені було це дуже приємно, і я сама про це мрію, щоб моя вся родина володіла навиками, інструментами тета-хілінгу. Особливо мене затронула історія тета-інструктора із Казахстану, яка поділилася своєю історією зцілення свого батька від онкології. Декілька було локалізацій, і вона мені сказала, ми працювали, моя вся родина вміє зцілювати і користуватись методом тета-хілінга. А я уточнила, хто саме в цій родині? Всі, каже, і тато, і мама, і брат, і сестра, і чоловік, і діти. І ви розумієте, коли ти спілкуєшся і бачиш, як, е, які стосунки в родинах, коли цим методом володіють пари, це, це для мене така дуже велика мрія і бажання. Я думаю, що за цей рік моя вся родина е, в, пройде навчання по е, тета-хілінгу. Що мені дуже е, подобається в тета-хілінгу, що на тета е, зустрічах, на тета-сесіях я можу діагностувати боль, біль у людини яка і може йти з різних рівнів переконань і трансформувати її в любов. І я вам скажу, що саме наше найважливіше призначення на цьому житті – це віднайти любов і ділитися цією любов'ю, а не просто матеріальним якимось достатком. І коли ми можемо трансформувати біль в любов, це дуже крутий навик і дуже крута техніка зцілення. І я хочу вам сказати, що ми із Наталею викладаємо практичний тета-хілінг. Уже багато хто що помітив, що е, у нас особлива подача, у нас дуже багато історій змін, тому що ми дуже багато чого в своєму житті уже змогли змінити, зцілити не тільки на рівні тіла, а і наш, нашої енергії, і ці зміни навколо нас видні. Їх не можна нічим приховати, вони, їх можна відчути. І я вам хочу сказати, що е, таким вступом до тета-хілінга у нас є такий проєкт, як «Зцілюючий день». Ми його започаткували, Творець нам дав цю ідею, і ви вже на зцілюючому дні можете познайомитися із методиками дії тета-хілінгу в трьох різних сферах. Це гормони, стосунки і фінанси. Приходьте на ці зцілюючі дні, і для вас буде більше зрозуміло, як ці практики працюють в житті. І ми вас запрошуємо на курси, які ми будемо проводити в Києві першого листопада, з першого по шостий буде три курси: базовий курс, продвинутий і розкопки. І про ці курси ми розповімо детально в кожному із відео. І я вам бажаю гарної такої прекрасної осені і гармонії всередині, і віднайти свою радість, віднайти свою любов і віднайти свою саму яскраву мрію.